Всім привіт! З вами Бастер Нью. Сьогодні я буду записувати відео по Дорсі, як я проходжу, але зі своїм другом. Вот він кружиться, оцей бакун. Ну, будемо просто грати в Дорс, до якої двері ми пройдемо. Робіть ставки в коментах. Ну, як бачите, я тут прочитер. Ну і, звісно, да, я проходив Дорс багато дуже раз. Це було давно, коротше, я був тут активним дуже давно. Коротше, я вже не граю, то може якийсь нубас тут. Коротше, де на двох. Тільки. То заходь.
Окей.
А ти що, російський? <laughs> Що тобі говорити по-російськи?
Ні.
Обожаю цю музичку, не буквально.
Я теж.
Ту-туру-туру. Так, я трохи підкручу, щоб було чутно звуки ігри і мене. Бо як вже всі бо той, хто подивився то відео, то там мене не було чутно, да? І за звуків, правда?
Гра думає, то, що я на комп'ютері граю, і з-за цього я не можу зайти.
Куди?
От, гра думає, то, що я граю на комп'ютері.
А ти можеш хоча б щось робити?
Ні, нічого.
То тобі треба в настройках. Зайди в настройки і там.
Що треба зробити?
Да, я тобі зроблю. От ці настройки. От ай.
А, я случайно там нажав на штучку.
І все?
О, я можу переключити на джойстик теж.
Так да, але ти на джойстику граєш.
Тут поки що нічого, логіка. У мене було таке, що на другій двері якимось чудом раш був, але це було мега давно. Взагалі, я вже Doors не так люблю.
Ну, да.
Ну, хотів просто записати вам оцю. Записати і щоб ви вспомнили цю ігру покинуту вже. Майже покинуту. Ну, я знаю, що просмотрів не буде багато, тому що Doors ніхто не дивиться і не грає почти. Може, там ще ти, ну да, по 2000 людей ще є, це багато трохи. Ось зажигалка. Є бой. Ключ. Валим, валим, валим.
Можна я відкрию?
Чо? Залагало, то й щось зараз. Тільки що щось прогрузилося.
Да, щось прогрузилось.
Бо коли,
Наверно, велика комната.
наприклад, на телефоні, коли лагає, то це означає, що щось прогрузилось.
Да.
О, ключ зразу знайшов. Ну і прогрузилася ця велика комната, понятно. А ви що думали, що вона вже з самого початку все заспавнилось, всі двері? Ні.
Та блін, я заліз.
Бо зараз за цією дверею просто все чорне, там пусто. Просто коли ми її відкриваємо, сразу все прогружається. Быстро.
Да, це правда.
Ще так говорять, якщо сюди дивитись час, то там ще на якусь мілісекунду якийсь скрімер вилетить, якогось чела, якийсь Джек чи що. А та мені на це пофіг.
Джек Пейтон.
Джек Пей? Хто?
Не знаю.
О, Макар, калькулятор. Калькулятор.
Калькулятор. У мене теж є калькулятор.
Так, тут ми полуталися, нічого немає. Монеток якихось.
Да.
Монеток, звісно. Так собі мало. Глаза. Глаза.
О, easy.
Глазищи.
У мене.
Глазищи. Це ще ж твій четвертий акт, понятно. Та ну нет. О, не стерлось. 14. Тільки не відкривай. Да, 14 оця. Зараз може. Раш.
І отак, по ідеї, він мене. А, ні.
Там не було де спрятатись.
Ти що, на приколі?
А там не було де спрятатись.
Там було два шкафчика.
Я не бачу.
Сліпий.
Я був на низу.
О. Так кричить на мене.
Ачівка.
Зараз ми вернемо. Привіт, опять всім. Попытка номер 2. Надіюсь, не буде 10-та.
Да. Ну, вже більше за 10. О. Шкафчик.
Що?
Тумбочка.
Тебе шизофренія на тумбочки.
Тумбочки. Темно.
Та зараз не буде темно, я же фонарик купив.
А, ну да.
Ми же переіграли, я говорив.
Да.
О, раш.
Я можу тебе заскамити і получити очівку.
Не скам мене. Раш прилетів.
О, ух ти ж мать.
Забігаю быстро в шкаф. Ух, я трохи отак зроблю. Так, лагає дуже.
Да, real трохи лагає.
Та ну, я на телефоні граю, це ігра для компа. А я якимось чудом з такими лагами проходив до таких дверей. Багато разів до великих дверей. О, Макар, тут зараз буде Genshin Impact.
О,
А, там нічого немає.
я взяв.
Добре. Зараз відкриємо слідущу дверь і щось буде.
Може, якщо я дойду до Сіка.
Робимо ставки, Макар, робимо ставки. Що там буде після цієї двері? Я думаю, там буде темнота.
Я думаю, там буде теж темнота.
О, ми угадали. Прикол, ми не читерили, я real угадав.
Захар, у мене є.
І він. Раш?
Да. Я не міг сховатись.
Ти міг сховатись, ти просто.
У мене не було кнопки.
Ти просто нубік.
Та ну real, у мене не було кнопки.
Тебе була.
Спочатку була, а потім не було. Потім вона пропала.
Тебе була. Тебе була кнопка.
Ні.
Дат.
Real. У мене було.
Окей. Не та дверь.
Біжим, біжим.
Хоч би це не та дверь. О, глаза. Привіт, це попытка номер 3. 19 дверь. Жалко, що я це не записав на ролик, але нам попалась така класна штука і не класна, бо ми б могли померти. Макару, моєму другу, вот він. На нього пригнув Тімоті. На нього пригнув Тімоті. І ще у нас був амбуш тільки що. Десь отут, тільки що на дверіці. Був амбуш, і ми якось прожили його. Ну, це просто і не просто. Ми далі йдемо, йдемо. Чого ти в шкаф ховаєшся? Йдемо. А, я і собі купив фонарик знов. Бо він доволі полезний, я його завжди беру. Щоб він в мене був, я світив там. Ну, бо з ним нормально. А, я поняв, чому в мене так не лагає. Тому що я відео записую. Макараш! Дебіл. Попытка номер 4. Він здохає мільйон разів. Я здох один. Ой, ноль раз. Он то не считалось, бо я то спеціально здох. Якщо то я на відео написав. Ну, я говорив, що в мене пам'ять тупа і не тупа. В іншому ролику, от тому вчорашньому. Чи то не вчорашній? А, ну да, то вчорашній. Ролик такий. Що, стоп, що я говорю? А, боже, я дебіл. Кстати.
Я дивився вчора свої відео старі про граю в ігру про мемів, щось там, часть 1 і 2. І, коротше, коли я то дивився, то там я так говорив смішно, <laughs> то я сам крінжанув і такий подумав: боже, і це я так говорив тоді.
Захар, подивись, в чому логіка?
Не пали моє ім'я.
Дивись. Чому тут ми ж можемо просто отак його відкрити? Так, і можна або просто його зняти.
Вот це. Так да. А це нелогічність, короче.
Да.
Ключ уже підсвічується. Ну, о.
О, я тут.
Та як тут, ну я же тут лутав. Чи...
Це я лутав.
Сліпун, блін.
Один, один, ноль, ноль.
Фонарик. Фонарик не надо.
Це сік?
Ні, це не сік, це, блін, карате сік.
А, ну да, це не сік.
Тут очі, і тут нема, ще не було у нас очей.
Да, тут нема очей. Бешено.
ХП у мене так собі.
Вісім, вісім.
От зараз десь раш буде, мені здається. Макар, кстати, дивись, дивись!
Чо?
Іди сюди. Наприклад, ні, тут не. Вот тут. А ні, тут ти не цей, не всувайся. Ну, коротше, в таких ничках можна спрятатись від раша, і він тебе не вб'є.
Від Раша.
Тобто не залазити в шкаф.
Да, я знаю.
І, наприклад, за шкаф можна.
Да. Давай провіримо.
25.
Зараз?
Да. Ого. Рашик пролетів і поміг нам, яка дверь.
Да.
Спасибо тобі, Раш, але не спасибо, що ти такий гав. Привіт, пока. Бери собі свіч.
Вечір.
Та бери.
Та окей. Я її зараз не буду использовать.
Лагає від Раша. Як би не хотілося б, щоб лагало на відео.
А, реально, мені теж лагає.
Та це Doors, ігра на комп. А у мене компа нема, але у мене є ноут, на якому я можу поіграти в цей Doors, але я не хочу, тому що я тут там не граю в таку херню.
Ну да.
Спасибо. Ти.
У мене
Макар, тебе може не чутно, бо ти далеко цей.
Давай.
Пу-пу-пу, рычаг вот тут.
Па-па-па, возьму монету.
В Роблоксі така штука, то що як сочетається названня Roblox з мільярд <laughs> режимами? Не понимаю. О, глаза. Може буде лагати. У мене потні руки.
У мене тут заспавнився глаз.
Де?
Тут.
Пон. Кстати, колись можна було побачити червоні глази. Вони так на мілісекунду появлялись.
Да, я знаю.
Ну, не на мілісекунду, це типа.
О, ще один глаз тут заспавнився.
Який червоний, типа.
Ні, такі маленькі. Такі обичні.
А, таке теж може бути.
То боже, скільки їх тут, вони спавняться без.
Макаре, знаєш, що на цих, коли очі, то раша не може бути.
Що?
Ну, раш може бути, коли очі, але рідко, рідко, але може.
Ну да.
Не зрозумію як. У мене таке було. Або просто ми з якимись чуваками ще не була двір з глазами, і там мігало світ, і ми не побачили цього, побіжали, і на двері з очами прилетів раш і нас всіх вбив. І ми подумали, що це на двері з очами. Що це за тут чорні п'ятна?
Що це real? Я теж хотів тобі це показати.
Це якісь жмихи.
Да.
Та шучу, фігня якась.
Да.
Стоп. О, 35-та нормально, да. 35-та нормально. Ключ, Макар, ти сліпий. Чи я тут був? Та пох, пох.
Я там, кажется, не був. Я кажется, там не був.
Хух. Чому я такий знервований на сікі?
8801.
Макар, ти готов?
Обкакался Ну.
Бо я ні.
Я.
Та ну стоп, зараз ще трохи пройдемося і ти будеш. Ти готов?
Да.
Я теж. А може, і не готов.
Блін.
Страшно.
Не.
Страшно не в тому сенсі.
Страшно не в тому сенсі, да.
Страшно проіграти.
Да.
Я прям дуже норм зараз йду.
Право.
Я не туди побіжав.
Чого ти не туди побіжав?
Я дуже нервуюсь.
Понятно.
Я
Пока говно.
Піде до нього.
Лупиться в двері. Лупи свої мамки.
Ну, я все.
Ба. За 30 бобуксів. В тебе є 30 бобуксів. Бо я один раз іспользував ревайвку за 30 бобуксів, але в мене вилетів Roblox із-за інтернету, і я так психанув, що потратив свої бобукси.
Захар, я можу підписатися на Doors і ти знаєш, у мене буде ревайвка.
Ну, і запишемо це в наступному відео, як ми будемо грати в Doors. Але вже з ревайвкою. Щоб Макар, блін, не так не тупив.
Єй!